Katz up, katz up, katz up. Знову нам погрожує обстрілами енергосистеми, а відповідно й можливими блекаутами. До того ж, погодні умови та планові, а може й непланові ремонти призводять до ситуації, що вже зараз у нас відключають електроенергію і часто вдень немає світла. А значить, тема аварійного, а головне довготривалого домашнього освітлення знову, на жаль, стає актуальною. Для цього сьогодні я приніс на огляд, мабуть, найкращий варіант, який пропонує компанія Olight саме для таких задач. Лампа під назвою Olantern 2 Pro. Головною чеснотою якої є дуже об'ємний акумулятор на 11200 мАч, який забезпечує роботу цієї лампи протягом 7,5 діб, тобто цілий тиждень. Але давайте про все по порядку. Вони помістили достатньо таку прогресивну начинку в вінтажний такий класичний стиль. Для чого це було зроблено? Ну, мабуть, для того, щоб створити певний затишок вдома не лише за рахунок світла, а ще й за рахунок дизайну. За це ставимо маленький плюсик. Раз почали з дизайну, давайте тоді вже проговоримо про корпус. Дашок, піддаща, петля для зачеплення з карабіном чи підвішування де-інде, і корпус, в якому поміщена електроніка та ємний акумулятор, у нас зроблені зі сталі. Руків'я для перенесення теж зроблено зі сталі з такою силіконовою накладкою. Дивно, що ось ця сталева частина зроблена з немагнітної нержавійки. Для чого це зробили Olight, важко сказати. Стійки у нас зроблені, судячи з усього, з алюмінію. Я, з вашого дозволу, напильником не буду пробувати, але судячи з фрезування, це саме алюміній, достатньо потужний. І решітка, яка захищає полікарбонатний плафон, у нас теж сталева. Захист від вологи у нас IPX5, це означає, що лампа витримує струмені води з різних направлень, тобто вона може працювати під зливою. І дроп-тест, тобто краш-тест на падіння, гарантує цілісність або роботоспроможність цієї лампи з висоти 80 см. Єдиною такою незахищеною металом частиною є дно цієї лампи, але тут достатньо товстий і міцний АБС пластик. І бачимо, також є антиковзкі накладочки для постановки на якісь похилі або слизькі поверхні. Підсумуємо. Металевий захищений корпус від вологи та падінь. Що у нас всередині? Крім ємного акумулятора на 11200 мА, у нас тут є дімерний вмикач. Включаємо, І у нас загораються світлодіоди помаранчевого теплого освітлення. Найслабший режим складає 10 люменів. Крутимо по дімеру, інтенсивність у нас зростає до 130 люменів. Далі крутимо і вмикаються вже білі світлодіоди з інтенсивністю від 130 до 300 люменів. Як я вже сказав, робота від одного заряду акумулятора в найнижчому режимі, а це 10 люмен, складає час в 7,5 діб. При найвищому рівні освітлення в 300 люменів ліхтар працює наступним чином. Перші 20 хвилин він працює з інтенсивністю 300 люмен. Потім автоматично перемикається на 200 люмен і працює ще 480 хвилин. Після цього він перемикається на режим 150 люменів і працює ще 1000 хвилин до повного вимкнення. Час роботи ліхтаря прям дуже великий, як для такого формату. Щодо заряджання акумулятора. Відкриваємо нашу заглушку і бачимо два USB-порти. Один Type-C, один класичний Type-A. Через комплектний кабель і джерело живлення в 18 Вт акумулятор цього ліхтаря повністю заряджається за 4 години. Тобто Type-C, Type-C і 18 Вт на блоку живлення. Також від цього акумулятора можна живитися як від павербенку. Причому можна підключати відразу два девайси Type-C, Type-C і Type-A, і той штекер, який підходить до вашого гаджета. Далі, якщо у вас є магнітна зарядка від іншого ліхтаря від компанії Olight, або якщо ви її окремо докупили, акумулятор можна підзаряджати також нею. Ось тут видно відповідний порт. І в завершення про роботу світлодіодів треба сказати, що максимально ефективний діаметр або зона освітлення складає 14 метрів. Треба відмітити роботу світлодіода на цій лампі. Коли ви заряджаєте лампу, він блимає червоним світлом. Коли акумулятор повністю заряджений, він загорається зеленим світлом. При роботі ліхтаря, коли лампа у нас ввімкнена, світлодіод горить зеленим світлом при заряді акумулятора від 15 до 100%. Його колір змінюється на червоний, коли заряд акумулятора складає від 5 до 15%. І зрештою він блимає червоним світлом, коли заряд акумулятора становить менше 5%. Тобто тут вбудована досить інформативна система за рахунок всього лише одного світлодіоду. Де цю лампу можна використовувати? Ну, звісно, це квартира, тобто її потужності, її такого делікатного регулювання та варіантів освітлення вистачає для нормального перебування в квартирі або в будинку. Також через хорошу захищеність лампу цілком можна використовувати і на вулиці, в тому числі і під дощем. Гараж, офіс і таке інше, всюди вона буде працювати достатньо ефективно. І головне, це акумулятор 11200 мА. Тиждень роботи в мінімальному режимі. У нас вона може бути маячком, вона може бути нічником, вона може бути приліжковим світильником. Від неї можна достатньо довго читати через комфортну температуру світлодіодів. І, в принципі, її достатньо для того, щоб освітлювати простір, як я казав, зоною в 14 метрів. Але, друзі, це ще не все. Час від часу зустрічаються коментарі, коли люди пишуть, чому я маю купувати щось там за 3000 гривень, якщо я куплю щось дешеве. Ну, така думка має місце, в тому числі і на моєму прикладі. Ось я приніс сьогодні дві лампи, мої домашні, які були куплені в момент, коли в мене, ну скажімо так, не було вибору, не було з чого вибирати. І давайте їх порівняємо з цим Олантерном. Значить, лампа під назвою Blue Car. На момент зйомки цього відео на розетці вона коштує 1300 гривень, в Епіцентрі 1500, на промі 2800. І не питайте мене, як ці майданчики формують ось це ціноутворення. І другий варіант, багато хто його бачив, забрендований, скажімо так, іншими компаніями. Назву цього ви можете прочитати десь от тут, мабуть, бо я її запам'ятати не можу. Це такий популярний китайський формат з ціною в 350-550 гривень. Нехай це буде 1500 гривень, щось середнє. Ось така люстра з потужністю світлодіодів в 500 люмен. Тобто тут інтенсивність вища навіть в більш дорогого Олантерна. Тут є 7 режимів, але, друзі, ми вмикаємо і бачимо, що лампа відразу вмикається на найвищий рівень освітлення. Тобто, якщо ви спите вдома і вам треба терміново встати, ну там, піти попити води чи сходити у вбиральню, ви вмикаєте цю лампу, і що відбувається? Разом з вами прокидаються всі, хто знаходиться в цій кімнаті. Тому що елементарно тут немає дімера. Режими роботи. От подивіться. От що по великому рахунку міняється? Та майже нічого. Тобто є по великому рахунку дві інтенсивності, 500 і там 300 люмен, які між собою переключаються на ось цих елементах або в комбінації їх. Також, щоб виключити ліхтар, нам треба пройти Або він виключається сам, або треба пройти через стробоскоп і через, так би сказати, SOS. Як ним користуватися, щоб нікого не розбудити? Ну, мабуть, треба взяти телефон або менш потужний ліхтарик, присвітити їм ось цю лампу, вийти в іншу кімнату, включити цей ліхтар і зробити свої справи. Так, це можна зробити. Наскільки це зручно, вирішувати вам. Корпус у нас цілковитий АБС пластик. Звісно, дроп-тест ніякий не заявлений, він одноразовий. Вологозахищеність заявлена, яка, ну, треба перевіряти уже власнику цієї лампочки. Гарантію нам на нього пропонують від 2 тижнів до 3 місяців, на відміну від 2 років на Olantern. І, звичайно, ремонт та післягарантійне обслуговування у цієї лампи відсутнє. До всього того, ємність акумулятора тут у нас 2800 мАч і робота цього ліхтаря забезпечується на одному заряді всього до 10 годин. А уявіть, що у вас світла не буде, наприклад, 3 дні чи тиждень. Варіант за 300-500 гривень. Ну, скажімо так, дроп-тесту тут нема ніякого, зато є непрацююча сонячна панель і ось такий відносно надійний карабінчик, він же ручка. Акумулятор ще менший на 2200, здається, мАч, час роботи до 8 годин. Тобто це така штучка перебитися на одне короткочасне відключення світла, на одну ніч можливо. Включаємо. І відразу нам фігачить 6500 градусів по Кельвіну. Повірте, при такій температурі світла через годину ваші очі вже будуть боліти, а через дві ви просто захочете його вимкнути і посидіти в темноті. Ці штуки, вони не призначені для довготривалого використання, просто тому що вони давлять на очі своїм занадто яскравим білим світлом. Режими 1, 2, знову стробоскопік, добрий вечір і 3. Навіщо китайці вставляють в лампи для освітлення приміщень стробоскоп, я зрозуміти не можу. Напишіть ваші варіанти в коментарях під цим відео. Захист від вологи IPX4, тобто він витримує бризки. Просто бризки з ваших очей, мабуть. Можна купувати дешеві ліхтарі. Я їх купив, тому що в мене не було вибору. Хтось купує, тому що він не може собі дозволити більш дорогі. Але якщо ми хочемо якогось комфорту, якщо ми хочемо тривалої надійної роботи, гарантії чи якісного обслуговування в майстерні Ібіса з продукцією Olight, то треба за це платити гроші. На жаль, це правда. Як кажуть англійці, я не настільки багатий, щоб купувати дешеві речі. Сподіваємося, що блекаутів не буде. Дивимося на характеристики. Сподіваюсь, промокодик тут хлопці добавлять. Olantern 2 Pro від компанії Olight. Па-па.